Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відогляді надамо вашій увазі травокосарку мережеву серії ді ай вай, а саме модель UniversalRotak тридцять чотири чотириста п'ять. Як ви бачите, постачається в ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині. Звісно, приділимо увагу комплекту постачання, технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, присутня сама травокосарка одразу з верхнім руків'ям та представленими ножами. Також йдуть два подовжувальні елементи металеві до руків'я, усі необхідні кріплення до них. Травозбірник, до речі, досить цікавий, він складається з трьох частин, котрі між собою дуже зручно поєднуються та переводяться в стан зберігання. Тобто нижня частина, верхня частина та додаткове руків'я. Також у нас присутні два колеса, котрі при транспортуванні знаходяться саме в травозбірнику. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Ширина захоплення тридцять чотири сантиметри. Висота різу регулюється від двадцяти п'яти до сімдесяти міліметрів. Кількість рівнів регулювання висоти різу п'ять. Потужність двигуна одна ціла три десятих кіловати. Обсяг травозбірника сорок літрів. Вага інструменту одинадцять кілограмів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це колісна база. У нас передні колеса мають діаметр тринадцять з половиною сантиметрів, а задні шістнадцять сантиметрів. За рахунок цього травокосарка має більшу прохідність. Окрім того, як ви бачите, є спеціальні виступи для кращого захоплення газону біля бордюру. Також з лівого боку травокосарки в нас присутній важіль для можливості регулювання висоти косіння. Відповідно, він має п'ять положень. Тобто ми можемо підлаштувати висоту газону саме під наші вподобання, потреби тощо. Для транспортування даної травокосарки на верхній частині в нас присутнє додаткове руків'я. Відповідно, ми її легко можемо повністю підняти та перенести в те місце, куди необхідно. Для кращого охолодження присутні вентиляційні отвори. Відповідно, травокосарка може працювати трив-, досить тривалий час без перерви. Акцент з приводу компактності. Даний інструмент повністю складається, відповідно складається у нас як і руків'я, так і травозбірник. Травозбірник можна повністю розібрати, нижню частину стикувати з верхньою, тобто в два рази зменшити його розмір, та закріпити за допомогою надійних пластикових защіпок. Також у нас присутнє додаткове руків'я з верхньої частини, яке також встановлюється безінструментально. Отже, ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент при роботі з нашою травокосаркою, що дуже і дуже зручно. З приводу руків'я. Руків'я в нас має можливість регулювання по висоті в нижній частині, а також, якщо ми його відповідно переводимо в робочий стан, на центральній частині у нас також є два положення для можливості регулювання.
Переходячи до блоку керування, акцентуємо увагу на тому, що у нас садовий кабель мережевий підключається з нижньої частини. Відповідно, в самій травокосарці мережевий кабель відсутній. Це зроблено задля того, щоб ви не пошкодили його під час роботи, адже простіше замінити подовжувач, аніж ремонтувати саму травокосарку. Присутня в нас також система безпеки. До тої пори, поки ви не затиснете центральну червону клавішу, скільки би ви не натискали на руків'я, у вас інструмент не запуститься. Після того, як ви натиснули на червону клавішу, ви вже можете працювати як лівою, так і правою рукою, або двома одразу, в залежності від вашої на то потреби. Як висновок, компактність, зручність, простота та надійність – це основні тези, котрі можна застосувати до даної травокосарки. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться, поставте вподобайку, а також зазирніть у коментарі, може там буде щось цікаве саме для вас. Подякував та побачимось!